Будьмо уважні. В той час первосвященики і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розіпни його», каже їм Пилат, «візьміть його ви і розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкиля ти?» Ісус не дав йому відповіді, каже йому Пилат: «До мене не говориш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місці, що зветься Літостротон, по єврейському Гавата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти». Первосвященики відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря», і видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса і повели на місце, зване череп по-єврейському Голгота. Там його розп'яли із ним двох інших, одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: Ісус, Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по єврейському, по грецькому і по римському. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, і схиливши голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, то щоб тіла не лишалися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті, та коли приступили до Ісуса і побачили, що він уже помер, голінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода.
І той бік, і той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве. Слава Ісусу Христу! Чому Ісус Христос мав саме померти на хресті? Сьогодні розберемо цей короткий такий момент. Знаєте, питання про смерть Ісуса Христа поставало століттями, навіть сьогодні вже в наш час, після фільму Мела Гібсона «Страсті Христові» багато людей задавали собі питання, у чому тоді смерть Ісуса? Ісус приходить як воїн. Клайв Льюіс каже, що Він прийшов як маленька дитина, народжена на околицях Римської імперії. Він тихо пробрався в тил ворога. Ісус прийшов як сам Бог, але потрапив у наш неблагополучний світ. Проповідуючи, творячи чуда, Він пробудив опозицію щодо себе. Він відчув тиск людей, тиск суспільства. Він хоче постраждати. І він постраждав від кого? Від людей. Він постраждав від нас. Опір намагаються вбити Ісуса. Він мусить тікати. Одні вітають Його, а другі хочуть розіпнути. І усі форми нашого людського гріха, вони діткаються, торкаються нашого Ісуса, який є Богом. Наприклад, його друг, якого він сам вибрав, Юда, підла його зрада. Він відвернувся від свого друга і наставника. Бачимо великий безлад Синедріону, того суду. Понтій Пилат знає правду про нього, але не дотримується її. Римляни, воїни, жорстокі до Ісуса Христа, вони його мучили, важкі поранення отримує наш Господь, зрештою його розпинають. Увесь людський рід вийшов назовні. Вийшов так, що розіпнули Бога. Ісус забирає його на себе власною добротою. Він перенаповнений цією любов'ю до нас, тому лягає на хрест. Він перенасичений, стає шаленим в любові до нас.
і помирає за нас, розчавлений цим злом усього світу. Він точково зібрав усі гріхи на себе, і оці рани, що ми бачимо його на обличчі, на руках, на ногах, проколення списом між ребра, це все є точково зібране, все зло докупи, і все це зло виявлене в особі Ісуса Христа, який каже усім нам шалом, тобто мир вам. Він стає шалений у Воскресінні, в любові до нас. Його прощення поглинає усі гріхи світу, і сьогодні ми святкуємо пам'ять Воздвиження цього Хреста. Прийшов Творець життя, а ти і я його розіп'яли. Це означає, що в нас не все добре. У нас, людей, не все добре, якщо ми розіп'яли самого Господа Ісуса Христа. Повірте, що римські воїни, вони такі самі, як ми. Друзі, в нас не все добре. Зображення падіння світу – це є рани Ісуса Христа. Водночас апостол Павло каже до римлян в посланні: «Я певний, що не смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сила, ні висота, ні глибина, ані інші якісь створіння не можуть нас відлучити від Божої любові». Павло знає, бо ми вбили Бога. Ми кинули весь безлад світу Богові, а Бог все ще любить нас. Ми йому кинули все, а Бог все ще любить нас. Ось чому хрест Ісуса був просто необхідний для нас. Ось хрест, на якому висіло спасіння світу. І ми врятовані саме через той жахливий хрест. Слава Ісусу Христу!